Іван Петрович Котляревський, уривок з поеми "Енеїда". Сучасним Низам та Евріалам присвячуємо. У главной башти на сторожі стояли Евріал і Низ. Хоть молоді були та гожі, кріпкі, храбрі, як харциз. В них кров текла, хоч не троянська, якась чужая, бусурманська, та в службі вірні козаки. Для бою їх спіткав прасунок, пішли к Енею на вербунок, були ж обидва земляки.
А що, як, викравшись помалу, забратися в рутульський стан, шептав Низ в ухо Евріалу, то каші наварили б там. Тепер вони сплять з перепою, не дригне ні один ногою, хоч всім їм горла переріж. Я думаю туди пуститься, перед Енеєм заслужиться і сотню посадить на ніж.
Як, сам мене оставиш? Спитався Низа Евріал. Ні, перше ти мене удавиш, щоб я од земляка отстав. Від тебе не отстану зроду, з тобою рад в огонь і в воду, на 100 смертей піду з тобою. Мій батько був сердюк опрічний, мовляв, нехай покой му вічний, умри на полі, як герой.
Пожди, і пальцем в лоб торкнися, товаришеві Низ сказав. Не все вперед, назад дивися. Ти з лицарства глузд потеряв. У тебе мати єсть старая, без сили, в бідності слабая, то й повинен жить для неї. Одна, оставшись без приюту, яку потерпить муку люту, таскавшись між чужих людей. От я так чисто сиротина, росту, як при шляху горох, без нені, без отця дитина. Еней – отець, а неня – Бог. Іду хоть за чужу отчизну, не жаль нікому, хоть і злизну, а пам'ять вічну заслужу. Тебе ж до жизні рідна в'яже. Уб'ють тебе, вона в гріб ляже. Живи для неї, я прошу.
Розумно, Низ, ти розсуждаєш, а о повинності мовчиш, которую сам добре знаєш, мені ж зовсім другу твердиш. Де общеє добро в упадку, забудь отця, забудь і матку, лети повинність ісправлять. Як ми Енею присягали, для його служби жизнь отдали, тепер невільна в жизни мать.